Привіт! Це випуск «Що там в екам?», Алла Петриченко, Shop-Express.
Привіт! Це випуск «Що там в єкам?», Алла Петриченко, Shop-Express.
І сьогодні я телефоную Ігорю Воловому, засновнику веб-агенції elitweb, з запитанням щодо електронної комерції, щодо продажів онлайн з інтернет-магазину.
І сьогодні я телефоную Ігорю.
Привіт, Ігор!
Привіт-привіт.
Питання у нас є таке від підприємців, які продають онлайн. Підкажи, будь ласка, який канал просування обрати для інтернет-магазину, якщо маємо обмежений бюджет? От дуже часто ситуація, бюджет дійсно може бути не, невеликий на старт або невеликий для нового інтернет-магазину. Що б ти порадив?
Кожного магазину на старті там не може бути якогось там великого бюджету, тому що там цей канал поки не приносить ще, скоріш за все, там кошти. Тому там всі заходять маленьким бюджетом, там хочуть з цього бюджету отримати якийсь результат фінансовий, який можна потім реінвестувати в цей же канал або в якісь інші канали, да, залучати. Це нормальна практика, там всі з цим стикаються, але там, як ми з тобою говорили там в попередньому відосі, вісімдесят відсотків нових клієнтів ми отримуємо з Гугла. Тобто ми їх у Гугла повинні купити. Тому логічно, який би у нас тут не був бюджет, чи це п'ять тисяч гривень на місяць, чи це десять, чи це п'ятнадцять, чи це двадцять, там для кожного там маленький бюджет, це різна цифра. Ми повинні їх використати в Google рекламу. Як правило, там Performance Max компанії, раніше це був тільки там шопінг, да, зараз там це Performance Max, в який входить там і шопінг, і пошукові оголошення, там і медійні, і так далі. Це більш розумні компанії, які з більшою вірогідністю нам принесуть продажі. Тому якщо там конкретизувати це Google Ads, якщо ще далі конкретизувати це Performance Max компанії, які ви запускаєте і отримуєте вже якусь статистику. А тепер увага, там, що ми будемо вважати результатом. Да? Як правило, там, я чую, що роблять підприємці. Вони запускають, витрачають, наприклад, там, за тиждень там, дві, три, п'ять тисяч гривень, не отримують з цього продажів і вимикають. І далі такий вердикт: реклама не спрацювала. І, і все. І далі вже потім там ходять, розказують там, на тих же там конференціях, що ми от запускали рекламу на тиждень, вона не спрацювала. Тут є яка історія? Там Google також повинен навчитись, да? Він повинен отримати якусь кількість конверсій, хай вони будуть на перших етапах дуже дорогі і вам в мінус, але він потім навчиться на, на тому, які товари у вас краще продаються, там, яким клієнтам, в яких регіонах, з яких пристроїв вище показувати ваші оголошення, і буде там вам шукати вже більш цільову аудиторію.
Для себе треба зрозуміти, що перші два місяці ви можете відпрацювати в мінус. Тобто це от період, за який ці рекламні кампанії повинні навчитися. Я б сказав так, від трьох до там шести-семи тижнів ці рекламні кампанії, вони навчаються. Тому ви повинні для себе закласти якийсь бюджет на цей період. Тобто, якщо у вас є там всього, наприклад, двадцять тисяч гривень, покладіть, заложіть собі по десять на місяць. Якщо там є десять, там по п'ять на місяць. Але не треба там витратити перший тиждень там десять і сказати, що воно не спрацювало. Тому що у Гугла є така історія ще, що він дивиться на вас, наскільки ви надійний клієнт. Надійний – це той, який не зупиняє рекламу, який вчасно поповнює там рекламу, вчасно і довго платить гроші Гуглу. Тоді Google вам починає там давати там також там вищі позиції, там трошки там меншу вартість там кліку е, і, е, і так далі. Але а якщо ви постійно запускаєте, зупиняєте, запускаєте, зупиняєте, Google вас враховує як ненадійного клієнта. Тому там є от також така історія, як там з часом ваші показники стають нам краще тільки за рахунок того, що Google бачить, що ви стабільний клієнт. Ми навіть з менеджерами Google спілкувались, дійсно у Google є такий показник. І якщо ви будете постійно стопати рекламу, там результатів хороших там просто не очікуйте. І десь з третього місяця у вас повинна вже реклама окуповуватись, і далі ви можете е, думати про масштабування. Повертаючись там до питання, да, це Google Ads, це Performance Max е, кампанії, і це найкращий інструмент для того, щоб стартувати з невеликим бюджетом.
І вірно я зрозуміла, що бюджет, який планує підприємець витратити на Google рекламу товарів, на Google Ads також, він має його для ефективної позиції в Google в рекламі розтягнути десь приблизно на два місяці, щоб його вистачило пропорційно, реклама не вимикалась. Це дасть змогу Google.
Навіть на три, тому що перші два ми спрацюємо, скоріш за все, в мінус або нуль, або приблизно до цього. І ще нам треба на третій місяць, там, щоб були гроші там також на рекламу, і ми не попали в ситуацію, що в нас немає коштів. І там же є ще бонус від Гугла. Після того, як ви витратите десять тисяч гривень, там Google вам дає ще бонусом, як для нового клієнта, ще десять тисяч гривень, які приходять, якщо я не помиляюсь, через тридцять днів після того, як ви витратите перші десять тисяч гривень. Тому фактично на третій місяць якраз вам оці десять тисяч, які Google вам дасть бонусом, вони будуть. Ну, звісно, я тут не кажу про там кучу базових моментів в форматі того, що ваш товар повинен бути актуальний, ціна повинна бути е, там сумісна, да, з конкурентами, там повинен, повинен бути асортимент е, і, і, і так далі. Якщо ви, наприклад, монобренд і продаєте тільки там один бренд сумок, да, і у вас їх там, наприклад, там, не знаю, десять, то, скоріш за все, вам реклама буде нерентабельна, тому що людина, коли приходить, їй Потрібно, потрібен асортимент. І Google віддає перевагу там сайтам, у яких не там десять-сто товарів в рекламі, а в яких там тисячу плюс товарів в рекламі. Це також важливо розуміти.
Що робити? Запитаю за виробників, які мають невелику кількість вироблених товарів різних, це можливо там до ста, так?
Угу.
Можливо, навіть і менше, може два десятки до двох десяток. І обмежений бюджет, тобто з невеличкою кількістю товарів інтернет-магазином.
Можливо, там до ста, так?
Що робити?
Можливо, навіть менше, може, два десятки до
Який канал просування обрати?
Да, ну, про, про бюджет ми поговорили.
двох десятків. І обмежений бюджет, магазин брати.
Асортимент, наприклад, є там багато кейсів, є, де і постільна білизна, там, і труси, і все, що завгодно. Там, і вони виробляють, наприклад, п'ятдесят моделей. Але у цих там п'ятдесяти моделей ми починаємо вже дивитися, які є характеристики. А є розмір, колір, чоловічі, там, жіночі, да, а, а є окремо простинь, окремо підодіяльник, є там полуторні, двоспальні, там, односпальні і так далі. І ми це технічно треба робити, щоб це все було окремими товарами, да, окремими урлами, і тоді ми штучно збільшуємо асортимент. Але для Гугла це просто потрібно як повітря, тому що без цього асортименту неможливо взагалі рухатись. І у нас є кейси, де ми зі ста товарів робили таким чином там тисячу-тисячу п'ятсот товарів, мали успіх. От зовсім ніяк, і це там асортимент до ста товарів, то, скоріш за все, там свій інтернет-магазин буде більше як брендова там така площадка, а не площадка для продажів. Продажі будуть йти, наприклад, на розетку, вигружатись на інші там цільові там маркетплейси, типу там Каста, да, і, і так далі, ну, в залежності від, від вашого товару, де вони вже будуть продавати ваш товар, тому що в них є асортимент ваш і ще там сотні інших виробників, і тому там вже зовсім інші механіки просування. І це не до мене питання, <laughs> це, це питання вже до спеціалістів там по маркетплейсам, як свій товар там зробити вище. Да, я ще додам, от у нас кейс там клієнтам по матрасам, да, вони виробники, і вони виробляють на, ну, небагато моделей, да, але знаєш, чим класно? У матрасів розмірів на кожен там матрас є там тридцять розмірів різних.
Yes!
Е, <laughs> да, і це просто бі, бі, бінго взагалі.
Тільки матрас.
Тому що кожен цей розмір іде окремим товаром, е, і таким чином там ми маємо там прямо асортимент супервеликий.
Тільки матрас.
А на сайті в структурі, от ми в каталозі бачимо, це як один товар, просто він, вони вигружаються в товар, чи, в товарну рекламу в окремих штучках.
А на сайті в структурі, от ми в каталозі бачимо, це як один товар, просто він, вони вигружаються в товар, в товарну
А чи все ж таки і на сайті так ми
Ну,
в окремих штучках.
бачимо кожен матрас в окремому розділі як окремий товар?
А чи все ж таки і на сайті так ми бачимо?
Як от в цьому розділі?
на, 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 на сайті в залежності від ситуації. Якщо у нас вистачає товарів хоча б на декілька сторінок пагінації, да, ну, от знизу там оце один, два, три там сторінки, це мінімум, який потрібен буде е, на сайті, щоб було видно, що тут є асортимент. Е, якщо цього вистачає, можна робити однією карткою з перемикачем, да, по розмірам, кольору там, і, і, і так далі. Якщо не вистачає, то треба там виводити в категорію там ще більше, хоча б щоб було там на три сторінки товарів, да, але фактично тут в залежності від платформи, і тут ти підкажеш більше, там, напевно, там, чи можна там у вас так робити, чи не можна. Можна як вивести там в категорію, так і там залишити просто, щоб був, був перемикач. Але фактично там в кожну карточку, яку б ми не зайшли, з неї можна перейти і вибрати інший колір, вибрати інший розмір або іншу якусь характеристику призначення.
Супер, для покупця це все одно зручно відпрацьовує, це найголовніше. Дякую. Тому, чи вірно зрозуміло, підсумовуємо, що якщо бюджет обмежений у інтернет-магазина, то варто його розтягнути планомірно і використовувати рекламну кампанію в Гуглі, так, щоб десь на два-три місяці вистачило. Тим паче для нового домену, для нового магазину буде кешбек від Гугла після витраченої перш-, першої суми, так, скоріш за все, при налаштуваннях.
Так, так.
І подумати, можливо, за кількість товарів, якщо вона невелика, то технічно в магазині і зручно зробити їх трохи більше, це може вплинути на ефективність рекламної кампанії в Гуглі. Таким чином буде отакий він-він найкращий ефект для магазину з невеликим бюджетом на старті, як його просувати. Дуже дякую, Ігоре. Круто, цікава інформація.
Супер.
<laughs> Дякую тобі, пока. Для...